У Путіна з'явився конкурент. Росіяни стоять у кілометрових чергах, щоб віддати за нього свій підпис. Хто він, майбутнє російської політики чи чергова маріонетка Кремля? З'ясуємо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Анастасія Федор. Отже, по всій Росії зібралися величезні черги. Люди в багатьох регіонах готові годинами стояти на морозі. А все для того, щоб поставити підпис за висування нового кандидата на виборах президента Бориса Надєждіна. Ось як це виглядає.
Сегодня у нас вторник. Воронеж собрал самую большую очередь за все дни. Мы перебили рекорд даже выходных дней. Вот там дверь, вход в штаб. И очередь тянется до середины здания. Такого у нас еще не было. Спрос на перемены растет с каждым днем.
Схоже, що у Путіна з'явився конкурент на майбутніх виборах. Імовірно, російська опозиція робитиме ставку саме на Надєждіна. У Смоленську, Іжевську, Воронежі, Томську, Волгограді, Москві, Пітері та інших містах Росії люди стали в черги, щоб поставити свій підпис за висування Надєждіна у президенти. Кампанія шестирічного політика почалася ще восени минулого року. Наприкінці грудня його висунула непарламентська партія «Громадянська ініціатива», а Ц В К дозволила почати збір підписів. За законом, щоб опинитися у бюлетені у березні двадцять четвертого року, Надєждін до двадцять п'ятого січня має зібрати сто тисяч підписів російських виборців і передати їх Ц В К до тридцять першого січня. За останніми даними, команда Надєждіна зібрала вже понад сто двадцять тисяч підписів у різних регіонах. Формально цього достатньо. Однак у штабі політика побоюються, що Ц В К забракують частину підписів, тому продовжують збір. Завдання ускладнює та обставина, що в кожній області чи регіоні Р Ф можна зібрати не більше, ніж дві з половиною тисячі підписів. У лідерах за активністю поки Москва та Пітер. У регіонах ситуація дещо гірша. Хай там як, а в Кремлі Бориса Надєждіна не вважають конкурентом. Дмитро Пєсков заявив, що шістдесятирічний політик не суперник чинному сімдесятиоднорічному диктатору. І загрози в його кандидатурі не бачить. При цьому посіпака Путіна ухилився від відповіді на запитання, чи не є Надєждін технічним кандидатом, узгодженим з Кремлем. Процитую.
Ніяк не можу прокоментувати. Є повноваження Ц В К, це потрібно за роз'ясненнями звертатися туди. І є конституційне право у будь-якого громадянина Росії, який відповідає певним критеріям, балотуватися на посаду президента. І це абсолютно не потрібно ні з ким погоджувати. Є певний алгоритм дій, які потрібно виконати. Кінець цитати. І хоч у Кремлі роблять вигляд, що не бояться Надєждіна, російські політологи чомусь раптово накинулись на кандидата і звинувачують його у проплачених чергах. Мовляв, сьогодні вони є, а як кошти закінчаться, то відразу зникнуть. Ба більше, команду Надєждіна звинувачують у тому, що вони, бачите, змушують людей стояти на морозі, а могли б, на думку російських політологів, роздати ручки та папірці кожному в черзі і завершити процес за п'ять хвилин. Тому сходяться на думці, що опозиція грається у вибори задля вигідної їм картинки. Хто взагалі такий цей Надєждін? На початку двохтисячних років він був депутатом Держдуми Р Ф від партії «Союз правих сил». З дев'ятнадцятого року муніципальний депутат підмосковного міста Долгопрудний. Висунула його кандидатуру на вибори партія «Громадянська ініціатива». Вона у дві тисячі вісімнадцятому році висувала у президенти Ксенію Собчак. Загалом політик нібито виступає проти війни, але робить це у звичному для росіян стилі, боячись за своє життя. Наприклад, Надєждін пообіцяв у разі перемоги на виборах звільнити політв'язнів, повернути додому мобілізованих та інших учасників С В О, а також відновити відносини з сусідніми країнами. Майбутнє Криму та інших окупованих територій Надєждін пропонує вирішити під час мирних переговорів з Україною і Заходом. Проте політик переконаний, що мешканці Криму буцімто дійсно хотіли приєднання до Росії. Зауважу, що у противників Путіна вибір невеликий. Наприклад, терорист Ігор Гіркін-Стрілков досі сидить у СІЗО. Прокурор вимагає засудити його до п'яти років колонії. Водночас Олексій Навальний уже давно там. Він продовжує відбувати свій термін, причому останні дні проводить у штрафному ізоляторі, куди його відправили вже двадцять п'ятий раз. Які б кандидати не висувалися в Росії, влада там все одно зосереджена в руках однієї людини. І єдині, хто може їй завадити, це Збройні Сили України. Тому має говорити про наших героїв якомога більше. Один із них – Віктор. Він воював із чотирнадцятого року. Спочатку бійцем, потім медиком. Після початку великого вторгнення був на Азовсталі, далі полон із жахливими тортурами. Проте Віктор тримався, про все це він розповів у рамках проєкту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Давайте послухаємо.
Дивлюся через е, потолок, лізе ракета.
І так, так така замедлена, ну, наверное, у кожної людини щось там в голові якийсь е, є момент, що це торможення йде. І так дивлюся, воно так, так повільно, повільно так іде. І пробиває вона бетон. Од мене це десь, ну, метр двадцять, не більше. І я бачу, як бетон оце, як зразу він так провалився, тоді бетон піднімається, і вона залазить туди, і взривається вона між от перекриттям цим. Кажу, і біжіть, забирайте бороду мого командира. Кажу, заберіть його. Вони побігли, забирають його, затягають і е, кладуть отак рядом з лівої сторони біля мене. Я беру його рукою, пробую, він е, мертвий. Іде обстріл, це все обстріл, це все обстрілюють, все воно луплять, все літає. У мене унікально все вийшло. Я, знаєте як? Я скрізь пишу медик. Допитує мене слідчий комітет їхній. Я сижу так, і заходить ФСБшник. Дивися, нагороджений орденом за мужність. За що? Читаєш нижче? За уничтоження вражеської піхоти. І я не знаю, хто це міг виложити в інтернет. Ну тут я вже тоді отримав. Б'ють там, ви думаєте, вони дивляться, хлопці вбили, кістки повилазили з ніг, переломи, і вони били. Мене поміняли двадцять, не пам'ятаю, двадцять дев'яте чи двадцять восьмого числа. двадцять восьмого я просидів сорок чотири дні. А серце Азовсталі мені подобається тим, що, бачите, ну як, за нас пам'ятають, нам там реабілітація, допомагають, та навіть морально. І, ну, я, я вважаю, що проєкт дуже добрий. Проєкт «Серце Азовсталі», він потрібний для допомоги людям, ті, які пережили цей жах.
Наразі це всі новини. Якщо випуск вам сподобався, ставте вподобайку. Дякую за увагу. На все добре.